Коляд, коляд, коляда. Голосом не біда, весь світ відчиніть, нас до себе запустіть. То чи ваші є ще хаті, буде дуже та багаті. На городі родять густо картофель і капуста, пом- помідори, огірки, і до сина, і до дочки. Ось у нас і помова подавати п'ятака. Коляд, коляд, кольониця, добра з медом поляниця, а без меду не тока, дайте тітко п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий.
Наближається Різдво, готуємо завзято, з мамою занесемо дідуха до хати, дідух наше жита сніп, зв'язаний з обжитків. Є він в хаті, буде хліб, чи не будуть вчинки.
Ніч різдвяна світла чиста, небо зоряні намисті. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І ще раз воно нове свято свят, Різдво Христове.
Дорослі з порога, діти з вікна, дивляться на небо, чи зросла вода. Ріка сіяє, вітром променистим, може просить на вечерю сісти. Виглянь, зірка ясна, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє, зоря провисниця над темним небо краєм. Свято радісно Різдва дзвоники сповіщають, свято радісно Різдва ангели співають.
Свято радісно Різдва, зірочка яскрава, свято радісно Різдва, йому слава, йому слава, свято радісно Різдва, іграшках ялинки, свято радісно Різдва, на гілках сніжинки, свято радісно Різдва, всі пісні співають, свято радісно Різдва, на землі зустрічають.
Різдво сімейне свято, про це я добре знаю. Як снігу вже багато, то я Різдва чекаю. Це радість та потіха, хоч я й не маленький. Цікаві подарунки готують тата й неньку. Чудова звістка людям, Ісус Христос родився. На кращий подарунок, що серце оселився.
Яскрава зіронька зайшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоль, риба, огірочки, нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх!
Різдво Христове, свято в домі, чудові страви на столі. Зібрались друзі і знайомі, сімейне колі у теплі. Ялиночка красуня пишна, гайдає на своїх гілках казкові іграшки розкішні. Дракончик, зайчик, білка, птах, а за вікном сніжинки б'ються, у світлі грим сріблом. І в кульках весело сміються всі наші гості за столом. Маринка сніг насипле рясно, ховайся, білочка, в дупло, нам разом затишно і прекрасно, усі святкуємо Різдво. Не всі звірі знають, зимою назива, зі мною вони грають і пісеньки співають, і зайчики маленькі, і вовчики сиренькі. Люблю я дуже я, бо ми одна сім'я. Мене всі діти люблять, їм дуже рада я. Ми разом час проводимо, бо ми одна сім'я. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима хурделиця, прийшла вітати вас.
Я сніжинка, жемаче наша мати, а хмара наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки чарівні, наш коник школи від, розносить нас по світу.
За вікном курять сніжинки, і сідають на вікні. Ми танцюємо кухи ялинки і співаємо пісні. Я лисичка, я сестричка, не вижу пісні. Я гуся то пасла, болювать ходила. Я гуся то пасла, полювать ходила. Я гуся то пасла, полювать ходила.
Новий рік йде хутами.
У червоних
В чобітках.
сяють ясними вогнями крізь ялинки.
У хатами.
Ялиночка, красунечка, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми залишили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 зайшли вогники. Хлоп, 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 ліхтариком світи.